Слава Україні, Героям слава! Сьогодні у Ніжині відкрили меморіал українським захисникам, які загинули у боях з російськими військовими. Серед них в центрі скульптура Олександра Мацієвського, якого російські військові розстріляли за слова Слава Україні. Скульптура Героя України висотою майже 2,5 метри. Як розповів виконроб Олександр Заброцький, над будівництвом меморіалу працювали близько 200 людей. Від початку до кінця це 120 днів, без вихідних матеріали. Це граніт, особисто це мощення граніту і сама статуя це бронза. Мати Олександра Параска Демчук каже, їй подобається цей меморіал, адже героїв мають шанувати та пам'ятати. Пам'ятник не тільки моєму сину, це сину, всім воїнам, які погибли, які захищають нашу країну, які і на сьогоднішній день гибнуть. Це пам'ятник потрібно всім нам, живим, молодому поколінню, тому що подвиг наших воїнів. Подвиг мого сина Мацієвського Олександра повинен жити, повинен жити серед молодежі. Його повинні пам'ятати, пам'ятати всіх воїнів. На відкриття меморіалу приїхали й побратими Олександра Мацієвського. Ми, їдучи з позиції, не могли не заїхати своїм керівництвом, покласти квіти меморіалу, де основною фігурою герой України. Олександр Ігорович Мацієвський, тут можна поставити було пам'ятників всім загиблим. Але зі словами слава Україні ми побачили тільки одного. Окрім скульптури Олександра Мацієвського, тут також встановили і інтерактивну дошку з інформацією про загиблих захисників з їх фотографіями та історіями. Жителі Ніжина кажуть, подібні меморіали дуже важливі, особливо зараз, коли війна продовжується. Повинні пам'ятати наших воїнів що… Я тільки за. На дрони і так допомагають люди, а пам'ятник це пам'ять про загиблих воїнів. і це повинно бути. Це повинно бути, пам'ять повинна бути для потомків, щоб всі пам'ятали. До п'ятого коліна ніколи не думала, що будемо воювати. Цей меморіал звели за гроші благодійників. Зокрема, його проєктом займались представники Українського інституту майбутнього. Це зроблено відверто, і буде ще покращення робитися, Буде зелений газон і зелена, зелена стіночка позаду. А навесні ми ще плануємо поставити тут разом з мирю динаміки, через які буде постійно лунати класична музика, і буде голос диктора. Думаю, що це буде голос Євгена Ніщука, буде казати слова на пам'ять наших героїв. Олександр Мілашевська, Олексій Жернов – Суспільне новини Чернігів.